Добрий день! Сьогодні знімаємо просте блюдо. Дуже смачне, корисне, це яйця пашот. Я починаю своє готування з того, що застилаю свою скляну поверхню. Чому я це роблю? Щоб не було ніяких царапок і щоб мені не треба було її мити, якщо щось вильється або станеться якась непередбачувана ситуація. У мене індукційна плита. Ви можете готувати на газовій, електроіндукції, це не має зовсім ніякого значення. Нам необхідна ось така невеличка каструлька. На що звернути увагу? Каструлька менше, ніж 2 літри. Це може бути ковшик, що завгодно. Дно товсте. Якщо не буде товстого дна, то не буде гарного результату. Далі ми беремо, наливаємо пів літри води. У мене вода вже трошки нагріта, я просто взяла теплу воду. Наливаємо звичайну воду. Так буде трошки швидше відео, якщо, з такою теплою водою. Далі насипаємо пів чайної ложки солі і неповну столову ложку 9% оцету. Це досить важливо. Несолені яйця будуть несмачні, вони не дадуть того результату, що потрібен. А оцет із-за технології приготування, оцет, він дає нам можливість зробити таке гарне яйце гарної форми і плюс переконатися в тому, що воно не буде ніяких там шкідливих бактерій, які можуть нам завадити. Що я роблю далі? Я беру 2 яйця. Ось, вони у мене магазинні. На них є такі надписи, вони не фермерські. Тому я їх помила гарно зверху в воді. Можна содою помити, щоб ніякий пил, бруд, куриний послід нам не потрапив. Що далі я зробила? Я їх опустила в звичайну холодну воду, подивилася, чи вони вспливають, чи вони тонуть. Навіщо це потрібно? Якщо яйце вспливає, воно не свіже. Готувати з нього яйце пашот немає ніякого сенсу. Мої ці яєчки, які я взяла, вони потонули, тому з них готувати можна. І далі я перевірила, бультихаються вони чи ні. Ось так я їх потрясла, вони не бультихаються, можна готувати. Наша вода закипіла, ось така інтенсивність кипіння повинна бути не менша. Я прикручую на 8, я ставлю. У мене максимальна інтенсивність 9 і далі йде Power Boost. Я ставлю на 8. Що я роблю далі? Я беру таку тарілочку.
В цю тарілочку я розбиваю одне яйце. Ось дивіться, я переконуюсь, що воно гарної якості, просто виливаю його в воду. Те саме я роблю з другим яйцем. Чому я не розбиваю відразу в каструлю? Тому що, ще раз, яйця в мене з звичайного гіпермаркету, вони не селянські, я не впевнена в їхній якості. І я намагаюсь пересвідчитись, гарні вони чи ні. Що ми робимо далі? Ставимо режим 8, інтенсивність 8 на 2 хвилини. Більше не потрібно, менше не можна. Чому? Якщо ми поставимо більше, то у нас яйце просто звариться, ми не отримаємо пашот. Якщо ми поставимо менше, то у нас не вийде пружного білка. Білок повинен бути пружний, жовток витікати. На жовтку не має бути такої неприємної скоринки, тобто він не повинен схватитися, він повинен бути пружній. Ой, не пружній, а витікати, рідкий. Тільки тоді ці яйця вони корисні і гарно йдуть у різні страви. Я люблю тости з яйцями пашот, я люблю макаронні вироби. Дуже смачно, коли замість соусу зверху на макарони покласти таке яєчко, воно витікає, робить макарони не сухими, додає до соусу. Ну, я люблю це дуже смачно і дуже корисно. Я нічого не монтую, не вимикаю. Ці 2 хвилини вам показую повністю, щоб ви мені не казали, що я не зробила воронку, яйця не вийдуть, там, чи я поклала <laughs> інші яйця. Ні. Я вам показую, як воно є. Я от їх просто вкинула і більше не чіпаю. Я просто чекаю 2 хвилини, доки вони приготуються. Ви експериментуйте, якщо ваша каструлька більша, або ви вкинули 2-4 яйця, ну, багатенько, може вам треба інший час. Я більше 2 яєць не готую, не кидаю ні 3, ні 4, ні 10, ні, я кидаю 2. Якщо мені треба приготувати 4 яйця, я ці витягую і в цю саму підсолену, підкислену воду кидаю інші. Ось час вийшов. Оця павутинка, яка сформувалася біля яєць, ми її просто прибираємо. І ось так ложечкою Викладаємо наше яйце. Ось ця павутинка, вона акуратненько прибирається. І ось ви маєте яйце гарної форми, гарної структури, справжній пашот. Виберемо ось друге яйце, лишню воду прибираємо. Все, що вам не подобається, ви можете відразу так ложечкою прибрати і сформувати ту форму, яка вам необхідна. Далі я вам покажу, як це все гарно виглядає. Який цей пашот гарний і смачний. От ви берете, розрізаєте його, і ваше яєчко витікає. А тепер я вам покажу білок. Він пружний, бачите, в ньому немає рідкої, ну воно не як слизь, він пружний, гарно зготований. Ось я візьму вам друге яйце. Білок пружний. Це так і повинно бути. Яйце пашот. Ось дивіться, я вам такий гарний шмат беру білку і показую, що ось у вас дуже пружний білок. І витік жовток. І немає всередині, якщо взяти отак, розділити яєчко, то всередині немає жовтка, який зварився, взявся там комом. Жовток витікає, білок пружний, тоді це пашот. Експериментуйте, готуйте, смакуйте. Рецепт простий, всім доступний. Смакуйте!